Ми запланували два головних напрямки. Перший напрямок – це модернізація існуючого неефективного газового обладнання і заміну його більш ефективним, енергозберігаючим, але не в тих обсягах, що є. Наведу короткий приклад. Для обігріву одного квадратного метра в місяць в Європі витрачається 1,5-2 куба газу, у нас витрачається 3,5-4. Це той потенціал для модернізації, який у нас є. Для цього нам необхідно більш масштабно залучати кредитні кошти, вкладувати їх в модернізацію, не піднімати тарифи для населення, а за рахунок модернізації зменшувати витрати і направляти оцю економію на погашення кредитних ресурсів. Також сьогодні ми відпрацювали по водозабезпеченню, тому що також приклад: для підготовки одного куба води ми витрачаємо 0,7 кВт, а Європа витрачає 0,3-0,35 кВт. Майже в два рази більше ми витрачаємо. Хоча для вживання для кожної людини достатньо 3-5 літрів, як у них, так і у нас.